Сітки, що рятують життя. У Запоріжжі волонтери об'єднання «Під парасолькою» плетуть маскування для військових на фронті. Катерина Вінніченко в цій організації ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Саме моє завдання, ну я для себе так вирішила у дві тисячі чотирнадцятому році, що моє завдання – це зробити універсально, максимальні, максимально якісні сітки для наших захисників, тому що я побачила, чим користуються, які проблеми, які питання постають, коли хлопці працюють.
Волонтери плетуть сітки за особливою методикою, яку вигадала Катерина. Поставляють маскування для військових на Запорізькому, Херсонському, Сумському та Курському напрямках. Допомагають у діяльності волонтерів і пенсіонери.
В двадцять п'ятому році до нас долучилися ще Рада ветеранів заводу «Запоріжсталь», теж співпрацюємо, допомагають всі, допомагають як можуть, ну скажімо так, да? Хтось фінансує наші закупівлі, хтось допомагає плести, хтось допомагає щось там перевозити і так далі. Тобто заводи відклик-, відкликнулися до нас, до наших прохань, і це дуже приємно.
Зараз у всі центри «Під парасолькою» постійно приходять допомагати близько п'ятдесяти запоріжців. Одна з них – Наталя. тридцять п'ять років вона працювала на Запоріжсталі, а тепер плете сітки для наших захисників.
Ушли на пенсию.
Пішли на пенсію, фонд, раду ветеранів відвідуємо. От сюди прийшли дівчаткам теж допомагати. Правда, не щодня, але через день ходимо.
Олена кілька разів на тиждень приходить допомогти у волонтерський центр. Понад сорок років вона працювала на комбінаті «Запоріжсталь», а тепер на пенсії допомагає захисникам.
Плести веревку. Сейчас
Зараз по можливості приходимо, допомагаємо, хоч щось, хоч якийсь внесок.
Олена ще не опанувала плетіння сіток, поки робить заготовки.
я могу резать.
Я можу різати, можу бахрому прив'язувати. Ось це на всю п'ятдесят на сімдесят сітка.
Спеціальну тканину для маскувальних сіток системно допомагають придбати запорізькі підприємства Метінвесту, зокрема «Запоріжсталь». На місяць волонтери виготовляють три тисячі квадратних метрів сіток, а також плетуть маскувальні накидки для розвідників, нашоломники та нарюкзачники.
Ті люди, які залишилися з нами, це такий скарб, який невтомно працює і, і як у двадцять другому році, так і у двадцять п'ятому дуже багато людей, які з нами залишилися і працюють кожен, кожен день, без вихідних, без відпусток.